Уже на моєму уровні.
Priority tasking request received. U A V exit.
І двоє, і хтось сів під нас ще. І ще є під нами тип. Він піднімається.
Ти по ступенькам опускався?
Угу, все. Е.
Бля, та я тих всі вбиваю.
<laughs>
Ага.
Различного рода, так сказать. Пошли.
А це що за ящик?
Це бери лодик. Лодаут свій, угу, сайфером з цієї штуки.
Ага.
Пошли зі мною, пошли, пошли, пошли зі мною. Доходимо сюди. Бери саморез. Це коли ти.
Чекай, бо...
Це коли ти нокнешся, ти зможеш встати. І бери вот перки.
Угу.
Угу, все, супер. Е, пішли за мною, за мною, за мною, за мною. Поки що будемо спокійно грати, акуратно когось запушимо. Е, є інфа по тому, що два типа на оцих палатках. Полетіли зі мною. Є тип десь. Десь в опені. Нам в ідеалі надо. Є ще тип упав сюди на башню.
Звичайно.
На башню я убив, два типа під нами тут. На палатках. Один в інсайді, судячи з усього. Десь під нами.
Падаємо чи ні?
Сейчас, давай не будемо спішити. Вон він. Один єсть. На мені.
Я.
Чувак сів. Верт, верт, висадить верт. Все, висадили.
Я впав вниз.
М, Давай на магаз сходимо, візьмемо бебку. Купи БПЛА, БПЛА.
Купити.
За шість тисяч БПЛА. Тут два типа за дві, два сквада зараз. Купляй і йди до мене. У нас тут два сквада файтяться, треба підсосати. Двоє убили двоїх.
Ой, подожди, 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 тут дуже далеко.
Він його піднімає чи що? Так, все чітко. Бебка в тебе є, да? Таке справа в тебе должен бути самолётик такий си- на синьому фоні.
М, Да.
Угу, бомба.
Да-да-да-да-да.
Візьми ще ящик з броньою, якщо в тебе є пустий слот.
Нажимати?
І пішли, візьмемо. Пішли, наверное, в- вот в цю сторону візьмемо бебку. Ой, бебку баунті оце.
Є ці зверху двоє.
Два типа прилетіли сюди.
Да-да-да. Наверх.
Вони піднімаються по лестниці. Вони тут. Один тут. Три тут в хаті. Плюс двоє там. Нам надо оцю хату зайняти. Зіпаємося зі мною, зіпайся зі мною. Акуратно. Там снайпер. Там був тип у тебе, де він дівся?
Нема, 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 я обійшов.
Немає, да? Десь. Е...
Походу, да.
Е, башня, башня пожарки, отут снайпер, акуратно. Він попадає.
Що шукаємо когось. Блин, туди, блядь, вони
Давай е, збігаємо сюди на лодік на наш, на ще один. Так, я хочу взяти другу ППшку на вісім обвесов. Лишнім не буде. І все-таки підійти пофайтитися я хочу з е, пожаркою. Ти взяв е, на вісім чи ні?
Да, я взяв на вісім, да, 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 да.
Взяв? Все, хорошо, погнали. І, і второй ган ти теж, ну, типа, все чітко у тебе. А РК плюс ППшка.
Да, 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 да.
Угу, супер.
Да, да, да.
Один чувак був в аутсайді возле пожарки. А ну, дай послухаю.
Так в опені біжимо.
Угу. Нічого не поробиш.
Вони вже, може, пішли звідти.
Є, дивиться справа.
О, є, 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 да, є, є.
Двоє, їх там, вони обидва там, да. Кракнув одного, один хп оставив.
Да, да.
Вони зайшли за хату, треба підходити під дом. Вони будуть з дому пікати.
Біжу, біжу.
З криші будуть пікати, скоріш за все. Акуратно, не, акуратно не в'їб, брат. Я жду, коли вони пікнуть з криші, щоб дати нок. Єсть у тебе, у тебе, перший етаж. Упор у тебе. Перший етаж, вікно. Я крякнув.
Я, я в хаті.
Вони обидва наверху, да?
Да. Є, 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 є. Звідки?
Так, все. Це бойці були. Надо, надо орієнтуватися по мапі.
Метка. Бебку може включати, ні?
Не-не-не, не-не, тобі бебка ж мене не показує.
Ну ти ж, ти ж, ти ж іноді цей.
Слева зверху? Тихо.
Ні-ні-ні-ні, я кажу, вообще можу нажати. е, Просто дивитися.
У мене тип.
Є, є, є. Тут тип біля нас. Він супер low. Він на мені.
Так, ти в гулагі, правильно? Угу.
Ти де, ти де, ти де, ти де? А, ти на мені.
Так, е, купи собі селфік, він безплатний в магазині. Self-revive. Передостанній в, мага... в магазі.
А,
Enemy U A V overhead.
Купив?
да. А як ним пользуватись?
Угу.
Мене нокають.
Е, коли ти нокнешся, в тебе буде можливість встати. Е, пушим зелену метку, там два типа в хаті. Дальній два гаста. Когось, походу, одного з них нокнули чи ні, я не знаю. Я хочу за цієї хати со второго этажа їх е, з криші пікнуть.
Gas is inbound.
Аккуратно, потому що у нас є і зелене, і ближайше. Давай сыграем все-таки з зелений. Я щось думаю, що на зеленій боти. Іди до мене, іди до мене, іди до мене.
Ой, дав, дав, по мені, дав, по мені.
U A V is online.
Нокнув одного там. Надо грати все-таки з тими. Я дав нок там.
Normal.
Дав нок і ще раз буду вставати, прикрий. Просто прикрий. Хорошо. Хорошо, все супер, ты сделал все идеально.
Time's up. Enemies erased the intel.
Ті двоє остались, понял? Там же на зеленій.
Може щось підібрати, щось є тут ценне. У мене все є і так.
Шуршать там.
Positive I D on the bounty targets. Hunt them down.
Даю бебку. Один в аутсайді у них.
Угу.
Один в аутсайді, один в опені, надо играть.
Біжу. Е, блін, я так не заліз.
Опен нокнув плюс доїв.
Ну, мені хтось накидав.
Цього теж нокнув плюс доїв. Е, дивимось, у нас два типа тут прямо на зеленій метці. Надо підходити під магаз акуратно. Іди за мною.
Боже, блін.
Нам треба підійти під магаз і дати бебку на інфу. Вони, скоріш за все, будуть десь зараз в цих хатах.
Блін, я.
Прям близько-близько. Були на зеленій, акуратно. Не відкривайся під зелену.
Надо зайняти хату оцю. Із хати їх пікнуть. Вони вдвоєм там. В оцій хаті зараз, в цьому гаражі.
Угу, угу. Кину гранату.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні?
Ладно, нормально.
Ще один, ще один. Єсть. Дав.
Хорошо, красавчик. Красавчик, візьми бебку ось.
Біжу, біжу.
Так, це така хата, що до неї, в принципі, можна підійти. Вони за зоною, вони вже проходять в зону, я так розумію. Да, вони вже пішли в зону, скоріш за все, вони будуть займати цю хату. Вони вже займають її. Вони вже займають її, вони вже проходять від неї. Надо підійти як можна швидше під них. Обновляю бебку. Буде в вікно дивитися на снайпер, уже дивиться, уже дивиться.
Угу. Снайпер, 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 да-да-да. Два снайпера там.
Два снайпера. В принципі, в принципі, ми можемо отсюда з ними попікатися. Він один за хатою.
Блін, а вони не, не дадуть якісь.
Можуть дать, дать, но у нас есть перки плюс саморесы. Мы можем встать, якщо вони нас нокнуть. Главное.
Бачу в вікні.
Опа, вставай, вставай, вставай сам, вставай сам, вставай.
О, він. Так.
Треугольник, треугольник.
А це все є.
Все нормально. Хилься. Пуши один. Ошибка.
Дав?
Да, убив, убив фул. Второй там же в хаті. І у нас ще оця хата є двойка. Второй этаж вікно.
Evade and survive.
Може пушим?
Підпушим, підпушим цього сольника. Він на криші, судячи з цього. Так, він спригнув.
Знизу, знизу, знизу.
Хорошо, убили. Зелена метка у нас є, акуратно. Займаємо поки хату. Угу, зелена метка. Давай підходимо, наверное, під них. У них магаз, нам би їх забрати. Крякнув на второму етажі.
Твою мать, жесть, що ти делаешь?
Підходимо ще ближче чуть-чуть. Чуть-чуть ближче, чуть-чуть ближче. Акуратно, не відкриватися. У нас дуже вигідна скала. Нехай вони під... Нехай вони підставляться.
У нас тут ззаді ніхто не може. Є в вікні.
Головне, щоб нас спину ніхто не убив. Не відкривайся.
Дав, вбив.
Бекне, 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 бекне.
А, блядь, ще один, ще один.
Squad is barely up.
Блін, я щось думав, він там один остався.
Bounty target's gone dark. We lost the contract.
Hostile U A V in the area. Gas is moving in. New safe zone located.
Попробуй тебе купити щас.
Блін, мені падати туди за, за лодаутом чи опасно?
Ем... Попробуй взяти loadout. У мене є бабки, будуть бабки, якщо що, я тебе попробуй ще раз купити.
Ну, снайпер. Снайпер. Аць! Біжи, біжи, пушить, пушить, пушить.
U A V overhead.
Є, є, є на мені.
You're the last of your squad. Finish this. Hostile U A V in.
Хорош. Що ти делаешь?
Падай на лодік. Я тобі щас дам на нього smoke. Готовий брати його?
Блін, ну не опасно.
Іди сюди. Іди сюди. Давай, бери. Бери, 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 бери.
Давай.
Я там дав knock. Взяв лодік?
Є. Найс.
Підходим, підходим, підходим.
Да-да-да-да. Біжу, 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 біжу.
Давай, нам надо занять оцю кришу на зеленій.
Угу, угу.
Пошли. Да, нам надо занять кришу.
Чекай.
Э, в идеале надо занимать эту. Не знаю, чи ми зможемо пройти. Нам надо пробовать. Пошли за мной, просто по прямой.
Ого.
Пошли за мной, пошли за мной. Пошли за мной. Все скіпаємо. У нас тип тут на першому поверсі, ми должны з ними зіграти.
Я міг побігти?
Двері у мене. У нас є угол хати, це нормально.
Угу.
Я хочу зайняти кришу. Я, а, играй тут перший этаж, оставайся тут.
Safe zone relocated.
Нам треба проходити якось, я не знаю. Пошли за мною.
Dangerous territory. Get moving to the safe.
Ай-яй-яй, накидуй. Нокнули.
Я вас грав, забей. My bad, my bad. Сорянчик.
Only two left.
Ви теж вбили?
Да, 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 я, я погано, я не почув, типа він мене пікнув жорстко.
Я граю без наушників, я граю з звука з телека.
Реально, ти граєш з телека?
Да.
Берем лодик. Е...
Так, сейчас.
Так, даю бебку. Вот у нас на архитекторе есть двойка. Можем их запушить. Полетели. Взяв лодик? Полетели. Два типа на архитекторе, тут на зеленій метке. У нас есть ще open. Ось open іде. Зажмемо цього типа? На счет три. Раз, два, раз, два, три.
Да, блин. Да. Надавав, надавав нормально.
Хорошо, нок.
Там ще, там ще типу.
Ось второй. Ось второй, брат.
Угу.
Зажимаем. Хорошо, и двое есть у нас в здании. Там, в аутсайде.
По мені стріляють.
Бачу.
Зліва. А, прикривай. А, ззаді.
Нокнув одного.
Я, я, хі, я хилюсь прям.
Все, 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 все. Easy. Е, пролутать цих типів, яких ми вбили. І ще одного десь ми отут нокали. Воно він. Давай на магазик зайдемо, купимо по бебки. Стрілочкою вниз рюкзак. І нажимаю, типа, хрестик.
Угу.
Ну, типа, в твоєму случае А, по-моєму, це.
Ага.
Е, купи Б П Л А.
А ти теж з gamepad?
Да, я з gamepad, конечно.
Угу.
Сейчас дамо бебку для понимания того, куди йти. Я дав уже. Дивимось, у нас два типа отут на зеленій, вони, походу, хочуть з нами зіграти. Якщо вони нас бачили. Вони криша, судячи з усього, а може і ні. У нас є зіпка з цієї сторони, нам би зіпнуться, подивитися їх. Акуратно. Вони здвинулись в ту сторону. Надіюсь, що це криша. Зіпаюсь. Ні, вони нижче, зараз вийдуть отут. Вийдуть в оцих дверях. Уже на моєму уровні.
Priority tasking request received. U A V exit.
І двоє, і хтось сів під нас ще. І ще є під нами тип. Він піднімається.
Ти по ступенькам опускався?
Угу, все. Е.
Я та я тих сил вбиваю.
<laughs> Ну, це такі, це достатньо такі полуботи. Із-за того, що ти, типа, дуже low уровня, нас кидають в достатньо про- прості, простенькі лобі.
Угу. Угу.
Так, давай купимо ще, е, я тобі скину ще бабок. На потом, в любом случае, хай будуть у тебе. На викуп або ще щось. Я даю одну бебку, беру ще одну, зіпаємося сюди, давай отак зі мною. Зіпаємося ось сюди для ротації, щоб зверху полетіти. І будемо летіти кудись на госпіталь, скоріш за все, возможно, там хтось має бути. Давай до мене і, і сразу бустись.
А де, а де, а як ти зіпнувся наверх? Чи ти наверху?
Я зіпнувся наверх з банка, там, де був магаз. Ладно, просто проходь на ноги, бо я вже не можу. Я вже не можу бекнути до тебе, брат.
Угу.
Один там. Що? Е, вот тут у нас два типа, це різні склади. Нам треба під них підійти. Вони за зоною, ми їх, в принципі, могли б зустріти якось типа спокійніше, но вроді як немає в цьому особливого смисла. Чувак один отут возле хати стоїть, в аутсайді чи що, чи в комнаті. Зараз подивимось, узнаємо. Вроді в аутсайді. Та він в аутсайді, він зайшов на картонах, і второй чувак на криші. Вони планують на дуже довго, не можуть собратися. Один нок, второй на второму етаже. Він пуше? Ні, він не пуше.
Угу.
Акуратно.
Ти вбив його?
Да, гранати. Ем. Даю бебку, беру ще одну з собою. Забрав нашу тачку. Вот тут два типа, три типа. Пошли зі мною. Сядемо в тачку, під'їдемо під них під зелену метку. Тут було три типа, возможно, осталось два. Були вони прямо тут. Прямо. У нас дивиться снайпер. Е, одійди. Не відкривайся.
Да, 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 я понял.
Главное, не нокайся. Я нокнувся. Я встану.
Не, нам надо вниз, брат. Сейчас я дам смок, подожди. С- Спрыгиваем вниз. Просто без парашюта спрыгиваем вниз сюда. Using нежно точка com may resulted massive follower gains. Все, нежный. Короче, боти мені пишуть. Типа в, в чаті на твічі. Виходь. Я візьму нам баунті на інфу сейчас, секунду. Давай, давай, я забув, що в тебе є. Конечно, давай.
От по мені, по мені насипають.
У мене двоє.
Your objective's simple.
Я чуть не вмер.
Eliminate all bounty targets.
Попробуй забайтити їх.
Overhead.
Забайтив одного, остався второй. Надо пушить второго, брат, надо пушить второго. И у нас еще есть, есть еще. Під домом. В інсайді. Тут у нас. Тут внизу. Під нами. Давай і сыграем на, на, на упреждение им выйдем. Тихо, тихо. Ждем тут.
Бать, ну.
Тихо. Я тебе піднімлю.
Бля.
Якщо я тебе піднімаю, поняв, саморез не теряється.
Safe zone relocated.
Не отставай, брат, пошли. Есть крыша. Я хочу зіпнутися. У мене є упор. Я граю з упором. Угу. І в мене є. У нас є ця криша снайпер. Вот тут, поняв? На зеленій, акуратно, там снайпер. Я не знаю, він один чи їх двоє, я цього не знаю. Поки не відкривайся.
Походу.
Вони злетіли. Ось отут є один. Я його крякнув, я його нокнув, я його вбив. Так, даю бебку. Е, нам треба брати лівіше, нам треба грати через суперстор. Іди до мене. Іди в це крило. Злітаємо і полетіли. Хочу в вікно дати нок. Тихо. Тачка. Тачка приїхала мимо. Є вікно. Дуже погано постріляв я. Я отходжу, брат, я не можу вже з ними. У мене закончились всі ресурси. Мені треба одійти.
Ну все, я здох.
Enemy U A V is online.
Ти мене не резнеш?
In ground, move it.
Тихо. Давай, давай. Хорош.
Gas is inbound.
Yes.
Marking new safe zone.
Що ти делаешь вообще? Я в шоці.
Візьми газик. Я йду в зону, я більше не можу стояти тут. Візьми газик і йди в зону сразу же. Візьми якийсь аган любий.
Забирай, забирай, забирай. А, я здох.
М, Не получилось, да?
Ой, я щось не роздуплився, ну.
Сорян. Нічого, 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 все нормально.
You're the last of your squad. Finish this. Only four remain.
Норм.
Gas is closing in. Relocate.
Ого, вони.
Gas is closing in.
Mission timeline expired. U A V exiting the A O.
You're in the top three. Don't let up now. Gas is inbound. Marking new safe zone. You're in the last two. Now finish this. Gas is inbound.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Залітайте на стріми на твічі. Стрімлю зараз майже кожного дня. Вдень це частіше за все Warzone, а ввечері сінглплеєрні ігри. Дякую за увагу. На зв'язочку.